Роман привіз, як завжди, багато цікавої роботи. Розказуй, Роман, що ти ще привіз цікаво?
Радіатор інтеркулера на виготовлення.
Голосно говори, бо мікрофони не вчепили. На виготовлення інтеркулер, від чого ти інтеркулер?
Від баварського вентиляторного заводу.
BMW, що ли?
BMW.
Любиш ти ті діла. Що треба робити?
Треба на новому радіаторі. От новенький.
Так.
Це приїхав донор. На донорі треба зняти бачки
Так.
і зробити бачки з алюмінія за зразком цього радіатора.
Так.
Але патрубки зробити не на защолки, через те, що ці защолки завжди сопливлять людям.
Не тримаю добре.
Недостатній тиск мотора, турбіни в моторі і недостатньо машина їде. Треба зробити алюмінієвий на звичайний стандартний хомут, щоб воно не травило, щоб машинка добре їхала.
Ага, значить, ми використовуємо нову серцевинку, виготовляємо алюмінієві бачки, але не на ту защолку, а на хомутик, так?
Так.
І все, і воно так буде набагато надійніше, буде краще тримати, ні?
Ні. Не буде супливити, машина буде їхати добре. Не будуть попускатися оці от защолки, оці от пружинки. От. Вона завжди пропускає.
Угу. А хомут зажав, їм даже тримати.
Хомут все, ти затиснув.
І капець газу втиснув, бумер поїхав, ні?
Ти собі затиснув, і воно їде.
Ну, такі речі ми також робимо. А що подібного роду проблеми, звертайтеся, телефон у шапці.